Майк Йогансен. За лінію лісів гнав гоном потяг-пес. За лінію лісів гнав гоном потяг-пес, дзвенів і койлив дні димові, і позіхнув, і за лісами щез, мов звук невимовлений в слові. За параван полів, синедріон снігів, залюляв потяг ваше тихе тіло. Ще раз зітхнули ви й заснули, берегів не стало, море вас укрило, і ви не чули слова, що гуло неїмовірним, невтамованим гобоєм в бору під Брянським крізь зимове скло, мов сон коня перед сосновим боєм. Сніги топило, з бою брало ліс, земля гула пороховим одга́лом, дійшло до моря. Але ви колись його не вимовили, і воно упало. І я тепер його розстрілюю щодня на стінці сірій і не можу вбити. Воно росте, як чоловіченя, і плаче, і сміється, і хоче жити. Переможного миру вам!